Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги орхідея. Моя домашня назва в неї – це яблуневий цвіт. Я її сама так назвала. Вона постраждала від асі, впала і відбилась верхушка. Це архівне відео за дві тисячі двадцятий рік, а може двадцять перший, десь так. І ось як змінювались діточки за цей період. Спочатку одненьку випустила ця орхідейка з цього пеньочка, потім іншу. Вони так зростали два роки. І от на сьогоднішній день вони такі величенькі-величенькі красуньки, підлітки такі гарнюні. Мамка повністю відсушила всі листя, всю верхівку і лишився тільки пеньочок. Але пеньочок живий. І сьогодні я вирішила їх відділити від пеньочка, ці дві орхідейки, і посадити в, ну, разом, але в іншу, в інший горщик і е, змінити кору. Кора тут геть в грибниці. Грибниця прям заполонила весь горщик. Я взагалі грибниць не боюсь, але хотіла запитати, як ви боретеся з грибничкою. Вони бувають різні. Раніше в мене декілька орхідей теж сиділи в грибницях. Я обробляла фунгіцидом цю посаду, ну, такі посадки, там, де є грибнички, вона на час, на деякий час зникала, але потім знову а, появлялась. Ну, ось вже я відділяю, знайшла місце, де вона кріпиться до пеньочка, і дуже легенько його вдалося від'єднати. Прям таке малесеньке місце було прикріплене. Як бачите, орхідея має багато корінців. Грибничка їм не заважала розвиватися. Ну, це одна з перших таких моїх орхідейок, і вона весь час була в цій корі, в цій посадці, тож уже чотири роки зростає. Час і поміняти кору. Відділяю обережно діточку з корінчики переплеталися з іншою діточкою і з мамкиними корінцями. Тож потихесеньку відділяю діточку.
Ця більшенька орхідейка хотіла квітнути на початку літа, але видала квітоносик, але його призупинила в розвитку. Ну, надіюсь, що на осінь вона видасть ще квітоносика. І взагалі хотілося б, щоб вони квітнули разом, так як я їх планую посадити в один горщик. Така ось красунечка, багато корінців, корінці всі здорові, все чудово. Ну, а друга трішки менше коріннячка, але і діточка менша, вона пізніше з'явилась. Ну, поки я крутила, дивилася, з якого боку її різати, і де її корінці, а де мамкині, то вона в мене так легесенько сама і відпала. Поки крутилась. Ну, це й добре, бо я не знала, де її толком чікнути. Багато корінців, які дуже щільно притискаються до стовбура. Ну, ось так вона легесенько сама від, відчепилась від мамки. Тут такий великий кусок кори. Мамочка, бачите, теж ще жива. Ну, не знаю, можливо, там ще є брунички, які вона пробудить, можливо, ще когось видасть. Викидати поки що не буду. Покажу далі, що буду робити з нею. Ну, а менша діточка, бачите, так гарненько приросла до кори, впевнено себе почуває. Ну, тут я взяла Топсін М один грам, на літр тепленької води його розбавила і замочила десь на півгодинки так точно, для того, щоб, ну, можна сказати, так би, дати підтримку і рослинам, профілактику грибкових захворювань, і вбити ту грибничку. Бо зараз я буду саджати в новий субстрат, щоб ця грибничка знов не розвивалася в новому субстраті. Тож всаджую в горщик і заливаю Топсін М. Я, до речі, не знаю, чи Топсін М спрацює, ну, для того, щоб вивести грибничку. Але я раніше брала фунгіцид Максим. От Максимом точно виводилося. У мене досі одна орха зростає вже два роки в посадці, і там постійно грибничка, тільки така, знаєте, кульками. Така вона теж щільненько буває, заповнює горщик.
І от час від часу я проливала Максимом, так воно в мене і зростає, і чудово росте, квітує, розвивається, тож я не боюсь грибниць. Але якщо у вас є якісь методи, то поділіться зі мною, як ви боретесь з грибничкою. Буде цікаво почитати в коментарях. Ну, а це вже на другий день вони в мене просохли. Я познімала листочки з той меншої орхідейки, ці манюньки, які перші там їхні були. Ну, і от згадала, що тут не зняла. Тож так легесенько від'єднала малесенького листочка першого її і хочу всадити їх обох в ось цей горщичок. Хочу, щоб вони зростали в закритій системі. Дуже великі надії, що їм все сподобається. Ну, буду спостерігати за ними. Так, одну до другої притуляю бочком. Під музику вам пришвидшу це відео та повернусь пізніше до вас. Ну, ось так все вийшло. Там є повітряні такі кишеньки, засипала пінією, на дні керамзит. Все чудово, як на мене. Ну, а ще ця орхідея дуже схожа на моєго сюрприза, який нещодавно розквіт. Тож буду чекати і, і цих діточок квітіння для того, щоб порівняти. Ну, а мамочку хочу присадити до пеньочка Саммер. До речі, Саммер мені видав дві манюсіньких діточки, чому я теж радію. Це омолодження було ось влітку нещодавно, на початку літа. Так я всадила пеньочка, ну, можливо, ще хтось і буде, бо корінчики живі. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.